Цей вільховий ліс постраждав від рук лісових браконьєрів. Тут незаконно зрубали декілька сотень дерев, які вивезли у невідомому напрямку. Саме в цьому місці сходяться межі трьох районів області, тому для початку екологічні інспектори мають з'ясувати, кому належить ділянка – лісокористувачам Коростенського, Народицького чи Малинського районів. Бо землевпорядкування на цій території не надто велося. Достеменно відомо, що основна частина постраждалої від лісорубів ділянки є територією земель запасу Обиходівської сільської ради.
Зростають у нас лісові насадження і на землях запасу. Тобто ці землі запасу не передані постійним лісокористувачам для ведення лісового господарства. Тобто, на перший взгляд, можливо, тут і ліс росте, але він просто не переданий користувачу, тобто лісогосподарському підприємству, яке буде вести догляд. Тобто, у зв'язку з цим зростає самовільно на землях, які знаходяться в запасі, в резерві органів місцевого самоврядування. І в зв'язку з цим і рубки проводяться, а контроль за ним теж ніхто не здійснює.
Сільський голова каже, що частина ділянки, де вирізали дерева, дійсно землі запасу його громади. Однак цей ліс ніхто не охороняє. Та й у невеличкому селі, яке розташоване у другій зоні безумовного відселення, людям немає потреби ходити до цього віддаленого лісу взимку. Відтак незаконні лісоруби робили тут все, що хотіли.
У мене карту теж немає в сільській раді. Я дзвонив сусідам, їх теж немає карти в сільській раді.
Тобто навіть не знаю толком, де, де чия земля.
Да. Ну так як землі запасу, вони, сільська рада їм не має відношення до їх, то не крепко хто й контролює їх. За ме-, тільки в межах населеного пункту сільська рада контролює землю. За межами населеного пункту вони відносяться до ер де а чи там далі до Держкомзему. От так, а так як тут ще друга зона, заборонена діяльність, то воно тут глухий кут. Їм і ніхто не опікується.
Оглянувши територію, екологи кажуть, вирізали найкращий ліс, який за підрахунками коштує понад шістсот тисяч гривень. Та основною проблемою є те, що його ніхто не охороняє, адже поняття земель запасу не передбачає лісову охорону для таких ділянок, особливо у віддалених територіях області.
Видно з даного масиву, що дані дерева зрубувались, найкращі дерева вибирались, які гірше залишалися, з метою отримання прибутку незаконного. На нашій території, що хочеться сказати, на нашій території, нашій області знаходиться, розташовується більше сімдесяти двох тисяч гектарів земель, які не передані в постійне користування, вони просто є землями запасу. Зокрема, в Коростенському районі це шістнадцять і шість тисяч гектарів лісу. За даним лісом ніхто не веде ніяких спостережень, лісової охорони ніякої немає, ніхто за цим не дивиться.
Окрім безконтрольного знищення дерев і проблем з охороною таких ділянок, є ще одна і не менш суттєва, кажуть екологічні інспектори. Зокрема те, що всі ці дерева були зрізані на забрудненій території і мали пройти дозиметричний контроль, а вже потім використовуватися як матеріал для меблів чи інших виробів з дерева. Тож, аби такі випадки більше не траплялися, екологічна інспекція планує посилити контроль за лісовими ділянками, які розташовані на землях запасу громад області.